Шановні друзі, перший раз в траку дальнобойщика.
Так.
Мідленд. Навіть скажу, яка фірма. Оце я зайшла зараз в кабіну. Тут Олег буде відганяти його на, як це називається? На truck stop, так?
Не, я поеду в Пенске, это
Отак, подивіться ззаду. Верхнє ліжко є там, якщо їдуть двох. Нижнє, подивіться, скільки там місця. Багато. І зараз ми вирушаємо, і я свої враження буду говорити.
Всё,
так, шановні, хлопці поїхали вперед, а я вже пристігнулась. Олег за рулем.
Как обычно.
Ну, так професіонал.
Да.
І ми вирушаємо, відганяємо на місце трак. І мені, як кажуть, передноворічний подарунок такий зробили.
Один американский цент.
Американський, а вони ще ходять? Бо в Канаді ж центи не ходять вже.
Це До Америки.
Ні, а, ну це так, на пам'ять. Ага, трак був в Америці. Так, бачите, як це. Виїхали з дому, тут у нас, отам ось з тої сторони, оце прибуває з заливу Фанді вода. Ми зараз через мостик такий переїдемо. Ну і я, як кажуть, вже показала, як виглядає вигляд з траку, трошки підтрушує, ну, але тут амортизована сидячка. Ось. Подивимося, чи прибула вода, чи відбула. <laughs> Бо я тільки раз бачила, коли вона прибувала, а то завжди попадаю на те, що вода відходить. А, відійшла, бачите. Бачите, ось.
Да, вода ушла.
Уж пішла вода. О, через міст такий. Ну все, будемо продовжувати нашу подорож. Цікавого, коли буде, буду показувати. Бувайте здорові, з наступаючим Новим роком вас!